Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Годину тому російські війська здійснили масований ракетний обстріл Сум з території Білгородської і Курської областей. Зафіксовано пуски кількох десятків ракет, уражені житлові квартали, інфраструктура і склади пального. Одразу після обстрілу Зе Ес У провели комплексну спецоперацію на глибині оборони Ер Еф. Об'єкти операції метою став підземний комплекс Коренево, відомий у російських джерелах як «Бункер Путін номер два», резервний командний пункт і сховище нестандартних озброєнь. За інформацією телеграм-каналів, саме звідти координувала обстріли північних регіонів України, зберігала ракети північно-корейського виробництва. Результати штурму, за попередніми даними джерел, захоплено понад п'ятдесят корейських ракет дальністю до шістсот дев'яноста кілометрів, знищено або ліквідовано усі розрахунки обслуговування пускових установок, захоплено п'ять повністю справних пускових установок, готових до бойового застосування. Виявлено склади боєприпасів, засоби радіозаглушення і сотні одиниць військової амуніції. Усе майно протягом двох днів вивозили камазами на підконтрольну територію. Крім того, одна з корейських рот перейшла на сторону Зе Ес У і вступила до корейського легіону у складі Зе Ес У. Ще двадцять чоловік просто здалось, а вони не захотіли йти на убій. Значення трофею – це перший за час війни випадок, коли Україна отримала в руки повний комплект ракет і пускових, здатних завдати ударів по стратегічних цілях на глибині Ер Еф, здобула доказову базу про участь Ка Ен Де Ер у постачанні озброєнь для терору проти України. Реакція російського командування. Офіційні джерела мовчать, але внутрішні зведення підтверджують паніку в Генштабі через втрату арсеналу, негайні переміщення особового складу із інших сховищ, заборону на будь-які коментарі навіть серед офіцерів, психологічний ефект. Серед силовиків поширюється переконання, Україна отримає можливість нанести коврові удари по Москві, Підмосков'ю та стратегічним аеродромам. Фактично, це найсерйозніша втрата арсеналу Ер Еф за всю війну. Аналітика і оцінка. Тактичні наслідки. Захоплення корейських ракет дає Україні новий ракетний потенціал, здатний перекривати всю європейську частину Ер Еф. Стратегічні наслідки – це створює додатковий елемент стримування і прямих загроз для Москви. Морально-психологічні наслідки – удар по довірі до здатності Кремля контролювати свої склади. Політичні наслідки. Ізоляція Ер Еф посилиться, оскільки світові доведено застосування ракет Ка Ен Де Ер. Що далі? За даними джерел, українське командування розглядає можливість застосування частини трофейного арсеналу для ударів по військовим аеродромам і вузлам логістики, демонстрації спроможності коврових бомбардувань, якщо атаки по мирним містам триватимуть. Висновок: захоплення підземного комплексу під Старим Дубом – поворотна точка війни. Росія втратила значну частину ракет, що використовувалися для терору. Україна отримала ресурс стратегічного стримування. Москва готується до ударів у відповідь, але знає, тепер терор буде оплачений тією ж ціною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.